5.5. Будова і робота приладів системи охолодження. Радіатор призначений для охолодження рідини. Він складається з верхнього 8 і нижнього 21 бачків, сполучених між собою серцевиною 6. Тепла вода двома трубопроводами подається із сорочки охолодження головок циліндрів у верхній бачок 8, в якому є заливна головина з провідною трубкою 4. Заливна головина закривається кришкою 7 з паровими і пароповітряними клапанами. Пароповітряний клапан ізолює систему охолодження від атмосфери при нормальному тепловому режимі, підтримує в системі надлишковий тиск 0,14 МПа, чим підвищує температуру кипіння, зменшує пароутворення і витрату охолоджувальної рідини, відводить пари рідини з системи в атмосферу при її закипанні, коли тиск в системі підвищується до 0,15 або 0,17 МПа, чим запобігає витіканню рідини через з'єднання трубопроводів і руйнуванню трубок серцевини радіатора. Сполучає атмосферу із системою при остиганні рідини, коли її об'єм і тиск зменшуються до 0,99 або 0,88 МПа, запобігаючи сплющенню і деформації трубок серцевини. При встановленні кришки в головину 10 виступи корпусу 9 взаємодіють з виступами горловини, гумова прокладка 11 пружиною 6 і корпусом 5 парового клапана притиснута до головки вини, а гумова прокладка 12 пружиною 2 і штоком 1. Пароповітряний клапан до гнізда 3 повітряного клапана. Система охолодження ізольована від атмосфери при підвищенні тиску в системі пара діє на гнізда. Корпус 5, стискаючи пружину 6, переміщується по штоку 7 вверх. Корпус верхнього бачка радіатора за допомогою прокладки 10, верхньої опори пластини 11 і болтів кріпиться до серцевини 6 радіатора. Серцевина радіатора може бути трубчасто-пластичною, трубчасто-стрічковою або щільниковою. На більшості двигунів застосовуються трубчасті осердини, тобто кілька рядів вертикально встановлених плосковальних або круглих латунних трубок із товщиною стінок 0,1-0,2 мм для збільшення поверхні охолодження і підвищення жорсткості осердя. На трубки надіто і припаяно тонкі горизонтальні пластини з латунної стрічки. Крайня верхня 11 і нижня 16 пластини опорні, їх виготовляють із Із товстішої стрічки, ніж пластини 14. Кінці трубок 13 трохи виступають над опорами пластини 11 і 16. До серцевини 6 радіатора за допомогою прокладки 17 нижньої опорної пластини 16 і болтів 20 прикріплюється нижній бачок 21 радіатора. Нижній бачок патрубком 19 і трубопроводом 15 з'єднується з корпусом рідинного насосу. Бокові частини серцевини закриті стальними листами, боковинами, до яких болтами кріпиться кожух 12, дифузор. В кожусі є круглий отвір, трохи більший за діаметр від діаметра лопатей вентилятора. Кожух підвищує ефективність роботи вентилятора. Передня частина осердя радіатора закривається полотняною шторкою 1 або металевими жалюзі для регулювання інтенсивності повітряного потоку через осердя. Рідинний насос забезпечує примусову циркуляцію рідини в системі. Насос і вентилятор двигунів з рідинним охолодженням в системі. Насос і вентилятор двигунів з рідинним охолодженням встановлюють на одному валу. В чавунному корпусі 23 на двох підшипниках 5 і 24 встановлений вал 21. Герметичність порожнини між корпусом 23 і 25. В цю порожнину через трубку 6 подається масло для мащення підшипників 5 і 24 через отвір 22 масло по каналу 23 зливається в піддон картера дизеля. Від осьового переміщення вала 21 фіксується стопорним кільцем 3. Корпус 23 кріпиться на верхній площині передньої кришки блок картера на валу 21 за допомогою шпонки і гайки 27. Нерухомо встановлена маточна 2. Самовідкручування гайки 27 не допускається і обмежується шплінтом. До маточин 2 болтами 28 кріпляться шків 26, вала 21 і вентилятора 1. Чавунний шків 26 з'єднаний зі шківом колінчастого вала через два клинових паси 4 довжиною 1450 мм і поперечним перерізом 16 на 11 мм. Передаточне число приводу 1,21. Третій менший пас призначений для привода генератора.
Вентилятор створює пружний повітряний потік, який у двигунів з рідинним охолодженням проходить через осердя радіатора і обдуває весь двигун. У двигуні з повітряним охолодженням тільки ребра масляного радіатора, циліндрів і головок циліндрів. На більшості сучасних двигунів вентилятори 1 – це хрестовини з лопатями, їх може бути 4, 6, 8. Для зменшення вібрацій і шуму лопаті розміщують попарно під різними кутами. Подача повітря вентилятором залежить від частоти обертання, кількості лопатей, їх розмірів і профілю. На дизелях СМД-60 встановлені шестилопатевий осьовий вентилятор має здвоєну хрестовину у вигляді шестипроменевої зірочки, в кутах якої між хрестовинами приклепані 6 лопатей із листової сталі товщиною 1,5 мм. Лопать має гнутий профіль із змінним кутом по довжині, кут встановлення лопатей, кут атаки до площини обертання вентилятора при радіусі 150 мм становить 30 градусів. Від нижнього поперечного перерізу до верхнього кут зменшується, зовнішній діаметр вентилятора 630 мм. Вентилятор балансують статично, а зрівноважують, приварюючи сталеві пластини з випуклої частини лопатей. У задній частині вала 21 встановлена крильчатка 9 рідинного насоса, закріплена болтом 10. Крильчатка – це литий чавунний диск з шістьма лопатками і маточиною з плавним переходом від маточини до диска. Для зменшення гідравлічного опору нижньої кінці лопаток вигнуті у прямі обертання. Крильчатка 9 встановлена в розточці валикоподібної частини корпуса 23. На цій частині є вихідний патрубок 1, вилитий разом з корпусом для подачі рідини на крильчатку, і вихідний патрубок 2. До верхнього обробленого фланця прикріплено трубку 7 насоса. За крильчаткою 9 корпус насоса 23 закритий штампованою кришкою 8, закріпленою за допомогою 6 шпильок і гайок 12 та ущільненою паронітовою прокладкою 13. У нижній частині корпуса є дві лапи для його кріплення на передній кришці блок картера. Рідину і масляну порожнину корпуса розділяє торцеве ущільнення, запресоване між валом 21 і корпусом 23. Воно складається із обойм 14, гумової манжети 15 і кільця 17. Всередині манжети встановлено пружину 16, яка ущільнює торці манжета за допомогою розсувального каркасу 18. Кільце ковзання 17 утримується від обертання в обоймі 14 трьома півкруглими поглибленнями і може переміщатися в основному напрямку під дією пружини 16 до упору і виступати відігнуті на обоймі. В робочому положенні ущільнення підтискається крильчаткою і кільце ковзання 17 щільно притискається до полірованої поверхні втулки 11. Цим забезпечується герметизація між нерухомими ущільненнями і крильчаткою, яка обертає. Кільце 17 виготовлене із металографітного матеріалу, що зменшує його спрацювання. Для запобігання корозії втулка 11 виготовлена із нержавіючої сталі, обойма 14 і каркас 18 пружини з латуні, а пружина 16 з бронзового дроту. Для контролю за роботою ущільнення в корпусі виконаний отвір 19. Поява рідини з отвору 19 свідчить про недостатнє ущільнення. При обертанні вала 5 вентилятора і крильчатки 4 рідина між лопатками крильчатки з великою силою викидається до корпуса 3 і у вихідний патрубок 2, який розширяються у напрямку обертання. Кінетична енергія при рухові рідини перетворюється в енергію тиску. При виході рідини з лопаток у центрі крильчатки утворюється розрідження, під дією якого рідина із нижнього бачка радіатора по патрубку 1 потрапляє до насоса. Звідси рідина подається в систему охолодження під тиском 0,4 або 0,8 мегапаскаля. Подача насоса становить 5000 або 7000 літрів за годину. На привод насоса і вентилятора вистачає 0,5-1% потужності двигуна. Насос дизеля СМД-60 подає рідину в систему охолодження під тиском 0,5 мегапаскаля. Подача насоса 425 літрів хвилина при частоті обертання крильчатки 230 оборотів хвилина.
Термостат автоматично підтримує необхідну температуру охолодженої рідини при різних навантаженнях двигуна і температурах навколишнього повітря, а також забезпечує швидке прогрівання двигуна після його пуску. Залежно від температури охолоджувальної рідини, термостат спрямовує її потік із сорочки охолодження у верхній бачок радіатора або до насоса через відвідну трубку. Термостати бувають рідинні, сильфонні із твердим наповнювачем. Застосовують обидва типи термостатів. Термостат складається із слідкуючого і виконуючого пристроїв, встановлених в корпусі. Виконуючий пристрій має основний і допоміжні клапани. Слідкуючим пристроєм рідинного термостата є гофрований латунний циліндр 5, встановлений у нижній частині корпуса 13. З корпусом 7 нижня частина циліндра 5 з'єднується за допомогою скоби 4, а верхня скобою 14 зі штоком 11, на якому встановлені клапани 8 і 6. В корпусі 7 є вікна 10, допоміжні клапани 6 також має вікна 12 і виступи. В основному клапані 8 виконаний отвір 9 для входу повітря у верхній бачок радіатора. Внутрішня герметична порожнина циліндра 5 заповнена рідиною, яка легко випаровується. Суміш із 2/3 дистильованої води і 1/3 етилового спирту. При роботі двигуна з температурою охолоджувальної рідини нижче 17 градусів Цельсія тиск в циліндрі 5 знижений і він стиснутий до мінімальних розмірів. При цьому основний клапан 8 притиснутий до корпуса 7. Рідина із сорочки охолодження 3 проходить крізь вікна 12 і 10 у відвідну трубку 2 і надходить до рідинного насоса. Повітря із сорочки охолодження 3 через отвір 9 потрапляє у верхній бачок радіатора. При температурі охолоджувальної рідини 70-80 градусів Цельсія рідина в циліндрі 5 починає випаровуватися, а тиск підвищується і циліндр розширюється. При цьому основний клапан 8 переміщується вверх відносно корпуса 7, а виступи допоміжного клапана 6 перекривають вікна 10 корпуса 7. Рідина із сорочки охолодження 3 одночасно проходить в патрубок 1 і відвідну трубку 2. Максимальних розмірів циліндр 5 досягає при температурі охолоджувальної рідини 85-95 градусів Цельсія. При цьому основний клапан 8 повністю відкритий, А виступи допоміжного клапана 6 повністю перекривають вікна 10 корпуса 7. Вся рідина із сорочки охолодження 3 переходить в радіатор. Термостат рідинного типу мають обмежений термін роботи через утворення мікроскопічних тріщин в стінках циліндра, що призводить до порушення його герметичності. Слідкуючим пристроєм термостата із твердим наповнювачем є балон 16, всередині якого вмонтована гумова вставка 14, шток 12, прокладка 8 і головка вставки 11. Простір між гумовою вставкою 14 і внутрішньою стінкою балона 16 заповнений спеціальним наповнювачем 15. Наповнювач являє собою суміш ценерезину, нафтовий кристалічний віск з алюмінієвим або мідним порошком. Така суміш при підвищенні температури понад 69 градусів Цельсія плавиться і значно збільшується за обсягом. Балон 16 встановлений між верхнім 10 і нижнім 5 стояками корпуса 13 до верхнього стояка 10. Балон кріпиться за допомогою штока 12 і гайки 9. В центральному отворі нижнього стояка 5 балон може вільно переміщатися. До верхньої частини його прикріплений основний клапан 7. Між ним і нижнім стояком 5 корпусу 13 встановлено пружину 6. В нижній частині балона є шток, на якому за допомогою гайки 8 закріплений допоміжний клапан 4, що може вільно переміщатися відносно штока балона. Між балоном 16 і клапаном 4 встановлена пружина 17. При роботі двигуна з температурою охолоджувальної рідини нижче 70 градусів Цельсія об'єм наповнювача 15 мінімальний, пружина 6 притискує основний клапан 7 до корпуса 13. При цьому шток балона 16 займає таке положення, що утворюється зазор між допоміжним клапаном 4 і корпусом відвідної трубки 3. Охолоджувальна рідина із системи охолодження 2 поступає у відвідну трубку 3. При нагріванні охолодженої рідини до температури 70-80 градусів Цельсія наповнювач починає плавитися і його об'єм збільшується. Він тисне на вставку 14, це зусилля передається на шток 12. Оскільки шток закріплений на верхньому стояку 10 корпуса, то він не може переміщатися під дією зусилля наповнювача балона 16. Переміщається вниз відносно штока 12, стискуючи пружину 6. Основний клапан 7 відходить від корпуса 13, допоміжний клапан 4 переміщується до відвідної трубки 13 3. Рідина із системи охолодження 2 одночасно надходить в патрубок 1 і відвідну трубку 3. Коли температура охолоджувальної рідини становитиме 90-95 градусів Цельсія, зазор між основним клапаном 7 і корпусом 13 буде максимальним, а між допоміжним клапаном 4 і відвідною трубкою 3 відсутній. Вся рідина із системи охолодження направлятиметься в радіатор. Пружина 17 забезпечує переміщення балона 16 вниз при упорі допоміжного клапана 4 у відвідну трубку 3 і подальшому розширенні наповнювача. Пружина 6 повертає термостат в початкове положення при зниженні температури охолоджувальної рідини нижче 17 градусів Цельсія. Дистанційними термометрами вимірюють температуру охолоджувальної рідини, вони бувають з рідинним наповнювачем і електричні. Термометри з рідинним наповнювачем складаються із датчика 1, трубки 2 і випромінювача з циферблатом, на якому нанесено градуйовану шкалу. Датчик являє собою циліндр з напівсферичним дном. Корпус датчика встановлюється в спеціальний отвір верхнього бачка радіатора або верхнього патрубка бачка і кріпиться до них гайкою 3. Зовні датчик омивається охолодною рідиною. Вимірювач встановлюється на щитку приладів в кабіні трактора. Він має трубчасту пружину, вигнуту у формі напівкільця або підкови. Один кінець пружини закріплений нерухомо відносно корпуса, а інший за допомогою передаточного механізму з'єднаний зі стрілкою. Датчик 1 із трубчастою пружиною 4 з'єднаний капілярною трубкою 2. Від механічних пошкоджень трубка захищається оболонкою і металевим обплетенням. Циліндр датчика, трубки і трубчаста пружина заповнені хлорметилом. При нагріванні охолоджувальної рідини хлорметил випаровується, тиск в трубчастій пружині підвищується і рухомий кінець пружини вигинається і переміщається відносно корпуса. Стрілка відхиляється від нульового положення на необхідну величину. На двигунах встановлені циферблати вимірювачів, шкала яких починається не з нульової відмітки, а з 40 градусів Цельсія. Дистанційний електричний термометр складається з датчика і покажчика, підключених до електричної схеми, яка крім них має опір 10, вимикач запалювання 2 і акумуляторну батарею 1. Корпус 8 датчика вкручується в отвір трубопроводу подачі рідини до термостатів або у верхній бачок радіатора. До корпуса 8 припаяно латунну гільзу 7, всередині якої встановлено біметалеву рухому 6 і нерухому 3 пластини, остання з'єднана з гільзою 7 масою двигуна або мінусовою клемою акумуляторної батареї 1.
Рухома пластина 6 ізольована від гільзи, на ній обмотка 5, один кінець якої з'єднаний з контактом 4 рухомої пластини 6, а другий за допомогою клеми 9 за плюсовою клемою акумуляторної батареї. В корпусі 14 показчика встановлено біометалеву пластину 12. Один кінець її закріплено нерухомо відносно корпуса 14, а другий через тягу з'єднується зі стрілкою 13 на пластині є обмотка 11, яка з'єднана з ізольованими затискачами з відповідними клемами акумуляторної батареї. При включенні електричної схеми вмикачем 2 струм проходить від полосової клеми акумуляторної батареї через обмотку 11 показчика, обмотку 5 датчика, контакт 4 і пластину 3 до мінусової клеми акумуляторної батареї. При проходженні струму через біометалеву пластину 6 вона нагрівається, вигинається і контакт між пластинками 6 і 3 зникає. Відповідно, зникає і струм в електричній схемі. При остиганні пластини 6 контакт 4 знову притискається до пластини 3, вібруючи з певною частотою, і електрична схема починає діяти. Коли рідина в системі холодна, то пластина 6 нагрівається лише під дією струму. Нагрівання її при цьому незначне. Контакт 4 притискується до пластини 3 на більший відрізок часу. Це забезпечує проходження струму більшої напруги по обмотці 11. Біометалева пластина 12 нагрівається сильніше, вигинається і стрілка 13 відхиляється у бік менших значень температури. На малюнку наведено пунктирною лінією. При прогріванні рідини біометалева пластина 6 нагрівається під дією струму і охолоджувальної рідини. Частота вібрації контакту збільшується, а час замикання пластини 6 і 3 зменшується. Через обмотку 11 проходить струм меншої напруги. Біометалева пластина 12 остигає і вигин зменшується, і стрілка 13 відхиляється до вищих значень температури. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал.